Громада у скорботі. В останню путь провели захисника України Костянтина Заболотнього. Траурна церемонія відбулась 3 січня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Вшанувати пам'ять воїна прийшли рідні, друзі, побратими, жителі громади.
Костянтин Петрович був у мене заступником командира батареї з морально-психологічного забезпечення. Дуже добра, дуже чуйна людина, завжди йшов всім на зустріч, допомагав хлопцям. Хай земля йому буде пухом.
На той момент служив, в протиповітряній обороні в військах і відповідав якраз за територію, в яку входило і наше місто, і околиці. І ми організовували хлопцям з 38-го зенітного ракетного полку багато допомоги туди. І з ним багато, дуже багато речей, насправді, гарних, світлих зробили. Вчора перечитував переписку нашу з ним. Перші шахеди, як тільки з'явилися, багато з них саме через наш регіон йшло. От, і ми тоді перші запити робили, на які вони просили нас, це прожектори і купа інших речей для того, щоб посилити роботу хлопців. Це дуже була світла людина. Людина з доволі великим досвідом військовим, і великим серцем.
Є такі люди, котрих ти бачиш один раз, і вони живуть в тебе тут. Це Віка і Костянтин, саме ці люди. Так випало, що в мене було дві відпустки та поховання там, Геннадія Тихонова, в цей раз Заболотного Константина. Хочу звернутися до всіх, будь ласка, думайте за кожний свій поступок, щоб це все було недаремно, щоб наші хлопці лягали в цю землю недаремно.
Костянтин Заболотній був заступником командира 18-ї стрілецької роти 6-го стрілецького батальйону, капітаном 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Воїн загинув 21 грудня 2024 року поблизу населеного пункту Малі Щербаки Запорізької області під час виконання бойового завдання.
Загинув Костянтин, виконуючи завдання, яке не кожен боєць може зробити. Він розчищав від протипіхотних мін поступи к позиціям, даби можна було проводити і евакуацію, і подвози, і ротації. Під час цієї операції ворожебні дрони, не один, там із десяток, його атакували. І 21 числа він загинув.
Дружина Костянтина Заболотнього майже 4 роки пліч-опліч служила разом з чоловіком. На церемонії прощання Вікторія розповіла свою історію.
Зазвичай ти дзвонив о 4:00.
А в цей день ти не подзвонив. Я почала хвилюватися. В грудях потім почало дуже сильно пекти. Дихати стало дуже важко. Гаряче, важко. І потім я впала. Скрутившись калачиком, я дуже зацепеніла. І потім на повні легені я видихнула, і я зрозуміла, тобі було боляче, але тебе немає вже.
3 січня в громаді оголошено Днем жалоби. Вічна пам'ять та слава герою.
Захисникам потрібні пташки. Черговий великий збір взяли на себе волонтери. Із запитом до Вікторії Сандюк звернулися бійці 28-ї бригади. Захисники потребують квадрокоптерів. Вартість двох «Мавік 3Е» становить 220 тисяч гривень. Наразі зібрано майже 50 тисяч.
Це був конкретний запит від комбрига 28-ї бригади. Це був офіційний лист, в якому був один Мавік 3Т і два Мавіки 3Е.
І один Mavic 3T ви вже придбали?
Та, ми вже переправили. Звіта очікуємо. Дуже, дуже важко звіт. Видно, там справи нелегкі, і хлопцям нема коли це все робити, але ми очікуємо. В телефонній розмові ми вже знаємо, що він там і працює. Тепловізори в цих мавіках теж є, обов'язково. Вони предназначені для нічної розвідки.
Волонтерка та її команда збирають на запорізький напрямок. Крім того, що всі збори зараз йдуть важко, так ще й від військових майже неможливо отримати відеозвернення та звіти. Ситуація на фронті вкрай тяжка.
Зараз все дуже сухо-сухо. Може бути фото, відео дуже мало, і звіти приходять пізніше, ніж нам треба, але ми все одно очікуємо, і як тільки вони приходять, ми їх опубліковуємо.
Діляться чимось військові під час цих коротких розмов?
Багато чим. Дуже емоційно розказують, чекають підтримки від нас, чекають розуміння, чекають, знаєте, щоб тил завжди був поруч. Для них це дуже важливо. Ну, ми стараємося, чим можемо, допомагаємо.
Підтримати збір на два дрони для військових 28-ї бригади можна за номером картки 44 41 11 11 29 70 20 43.
Посвячення в семпай та захист поясів. В клубі «Кемпо» відбулася щорічна атестація. 30 грудня кікбоксери і кікбоксерки доводили своє право на володіння поясами різних рівнів. Випробування складається з трьох етапів – теорія, фізпідготовка та бойова практика. Цього року атестувалися 46 спортсменів і спортсменок.
Аттестации показывает, во-первых, детям маленьким показывает, как аттестуются взрослые, для того, чтобы понимать, к чему стремиться, как правильно делать технику. И сегодня я аттестовал симпаев и помощников симпаев, которые являются моими помощниками как сенсея, и они будут вести тренировки уже официально на основании своих сертификатов.
Діти, юнаки та дорослі атестувалися на 6 кольорів поясів із 7 існуючих у кікбоксингу – білий, жовтий, помаранчевий, зелений, синій, коричневий. Та коричневий пояс має 2 кю, тобто 2 рівні. Вперше на коричневий пояс другого кю атестувався тренер клубу Василь Снігур, який працює з наймолодшою групою.
Я занял третье место на Кубке Украины, пару раз выиграл область, пару раз такие домашние соревнования. С ребятами ездил, секундировал тоже чемпионат Украины среди юниоров. Тоже некоторые ребята повыигрывали, и остальные малыши тоже участвовали весь этот год на соревнованиях, как здесь, так и на выезде. Получилось пару раз, и все вышло хорошо. Много призеров, много призовых мест, все супер.
На коричневий пояс першого кю атестувався Гліб Малишев. Незважаючи на те, що спортсмену ще немає 16 років, він вже буде допомагати вести тренування та став кандидатом на чорний пояс. Хлопці, які отримали коричневі пояси, стали семпай офіційно.
10 років займаюся кікбоксингом, та минулого року я отримав коричневий пояс другий кю. І зараз я його підтвердив та підвищив. Цей рік був надзвичайний, багато змагань, область, турнір України, Кубки України. Найбільш запам'ятався чемпіонат України в Тернопілі. Я зайняв друге місце, я став віце-чемпіоном. Ну, це був такий скромний рік, але й мав якісь досягнення, якісь змагання та, ну, краще, ліпше, ніж минулий.
13-річний Володимир Федоренко отримав жовтий пояс. Каже, записався в секцію всього місяць тому. Поєднує два види спорту – кікбоксинг та футбол.
Якось мене це зацепило. Ну, постійно у нас з батьком це було пов'язано, що батько любив такі бойові види іскусств. Я таке люблю. Ну, футбол також. Ну, про футбол не можу сказати, футбол – це моя основна мета.
Але ну, кікбоксинг також дуже полюбляю. У нас з батьком це спільно.
Я ему даю задание, он сразу выполняет. Все правильно делает. И когда он аттестовался, сначала на белый пояс, я смотрю, он вытягивает, даю задание на уже желтый пояс. И, как вы заметили, они сейчас показывали базовую технику на зеленый пояс даже. То есть боевые связки. Но это чисто факультативно для того, чтобы они было к чему стремиться.
Зараз у спортсменів і спортсменок будуть невеличкі канікули. Тренувальний процес відновиться 7 січня. В лютому планується, що в нашому місті відбудеться чемпіонат області з кікбоксингу ВАКО.